Всім привіт, дорогі друзі! З вами завжди сьогодні я Turbo Zhenja. Сьогодні в нас буде обзор на мої нові безпроводні наушники J B L Wave Beam. Дивіться, ось такі нові наушники купили. От у мене є такі старі Baseus, і вони, і вони вже, чесно, вже уставші. Оце один, коли я прослуховую музику, один наушник прям з уже, уже його стає тільки на дві хвилини. Ну, став кейсик і так. Ну, почнемо. Нам треба відклеїти ось е, нам інструкція по використанню. Гарантійний талон. Так. Де ж відкривається, блін, він? А, а, чекайте. Блін. А, чекайте, можна відтерти. А, можна відтерти. Блін. Харман. Чекайте, якось воно тут. Чекайте, ну попробуємо. Ну, чекайте, ну. Чекайте. Ось наші. Чекайте, ну. Сюди. Витягаємо наші наушники. Ось вони. А ну подивимося. Ну ладно. Що тут у нас? Ой. У нас наушники. Ось такі у нас наушники. Так, що тут ще йде? Кабель. Кабель U S B Type-C. Ось такий у нас оранжевий. Ну і тут також йде інструкція. Та. Бачите, така інструкція. Та. Як перевірити, чи вони. Ось так вони виглядають у нас. А, тут спеціально так заклеїли. Зараз ми ці наклейки заберемо. Ось, заберемо раз. Бо комп'ютер, де зараз Bluetooth антени, я і може їх так затащу. А ці, ці, а, блін, як, а, чекайте, ну. О, працюють. Ось ми їх зробили. Зараз підключу Bluetooth антенну для компа. Ось я вже додаю, так, Bluetooth. Піддаємо ближче.
Блін. Грьобаний, грьобаний штатив, блін. Ну, чекайте, ну. Ну. А вже і говорять, кстати. Гарнітура Bluetooth. Цікаво. Навіть попробую підключити. Через комп'ютер я поп. О, підключилось якраз. Е, та. Пристрій готовий до використання. Готово. Не знаю, може якесь зараз музло виберем. Точно не знаю, яке. Ось вони так грають, але звук, блін, доволі у них прикольний. Цих наушників. Ви чуєте? дев'яносто процентів. Вони грають, по суті, прикольно. Я включив ось фонк, е, бачите. Я фонк люблю слухати, ну і, і всяке таке старе дев'яностих років, двохтисячних там люблю слухати. Але ці наушники реально хороші по якості. Шумодав дуже хороший у них. Чекайте, ми, ми одно пропустили, дивіться, тут також можна і міняти ці вкладиші. А, тут, тут, тут також можна і поміняти. Якщо не пасують вам по ушам, то що, можна і змінити. Ось. Оця інструкція тут. А, тут інструкція користування, думаю, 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 люб, думаю, любий розбереться. Що, що до чого тут. Гарантійний талон тут є також. Блін. Гарантійка тут є.
Бачите. Гарантійка, ось ми бачимо. Ну і інструкція користуванням. Ну і кабель. Добре, давайте все назад поставимо. Де інструкція? Ось е, інструкція, яку я показував. Так, бачите. Е, це модель Wave, Wave Beam. Beam. Бачите. Інструкція тут всяка така. Думаю, думаю, розібратися буде неважко. Ось ми от бачимо. Добре, давайте все поскладаємо, але наушники чітко грають. Думаю, що вони будуть чуть покраще. Блін. Давайте запихаємо. Я зараз покажу ще одні наушники, які в мене ще є. Ось в мене є такі наушники, це Bluedio. От мені подарили їх в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, так, такі стандартні, чорні. Та. Бачите. Ну і також в мене ще є одні наушники, які е, також дві, теж від J B L. Е, зараз можна навіть показати їх. Вони, вони із Америки. Блін. Бачите, які наушники в мене. Такі. Чисто із Америки. Але тут єдиний мінус, що тут е, з дро-, дровесний роз'єм мікро ю ес бі. Вже старий, вже ніде не використовується. А, ну, я не знаю, ну деякі павербанки мають, але тут мікро ю ес бі, а тут Type-C у мене. Ось можемо їх скласти, ці наушники. Зараз поставимо їх в чохлик. Але, ці, але цими наушниками я задоволений. Бачите. Підписники, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до нових відео. Всім пока!